Ячмінь ярий, пивоварний, сорт Планет. Здаємо його на пиво. Вчасно посіяли, то і маємо хороший врожай.
Фермер Леонтій Гомоль із села Іваничі показує ячмінь, який планує змолотити. Каже, це останнє його поле, де лишилось зібрати врожай зернових.
Я в цій справі з дитинства, я люблю поле, люблю землю, люблю працювати на землі, люблю сіяти, вирощувати це все і збирати врожай, щоб Україна була з хлібом. Почепили жатку, зараз будемо молотити. А спека зразу піджарила пшеницю, пшениця мала бути чуть краща. Молотили пшеницю, то стебло ще знизу було зелене, а вже колосок був спечений, готовий. Пшениця у нас десь до 8 тонн сипнула, ячмінь 7, 6,5, ріпак до 4 тонн. Ну, взагалі, врожай цього року дуже хороший. Сприятлива була погода, дощі йшли, все наливалося, все було чудово.
Загалом Леонтій Гомоль має 500 гектарів землі. Засіває поля пшеницею, ячменем та озимим ріпаком. Ділиться, зерно хоче продавати підприємствам Рівненщини та Хмельниччини.
Цього року Україна точно буде з хлібом, зерна вистачить всім. І аби війна закінчилась. Дякувати Богу і ЗСУ, що в нас тут мирно і ми можемо працювати на полі.
А це фермерське господарство родини Кінзерських із села Ясениничі. На 112 гектарах поля аграрії вирощують озиму пшеницю та сою.
Пшеничка у нас сорту Еміл. Озима. Ну, якщо вирощуємо, значить вона хороша. Ціни падають і тому подібне. Вже відносно ще до воєнних цін ми ще рівня за ці 3 роки не достигнули. Затрат більше є, всього більше є, так би мовити. Людей немає з ким працювати.
Нині зібрали третину врожаю пшениці, розповідає фермер Броніслав Кінзерський. За умови відсутності дощів підприємці планують завершити молотіння за 7-10 днів.
Порівняно з минулим кращий урожай, от, але, як кажуть, той урожай, що в коморі. Зберемо, тоді будемо знати, що. Зерно дещо, як кажуть, підсмалене, піджарене трошки. Є таке. От. Бо починали збирати, то вологість була десь 12-13%, дуже, як кажуть, підсушено. Зараз сьогодні десь трохи більше 16 після дощу.
Цьогоріч варто очікувати зростання ціни на пшеницю, оскільки фермери зменшили площу посівів цієї культури, розповідає голова Асоціації фермерів Рівненщини Андрій Кузьмич.
Бо вона ті роки була нерентабельною для виробників. Лідером по посівах у нас в області, загалом в Україні, Є така культура, як соя. Цього року її сіяли всі, і навіть одноосібники, і невеликі там ділянки, там і 15, і 20 сотих. Посівних площ в Україні вистачає як і для внутрішніх потреб, так і для експорту. Працює зерновий коридор. Зараз немає таких проблем, які були ще рік тому, коли свідомо блокували всі логістичні зернові шляхи.
Зі слів Андрія Кузьмича, через можливі дощі спрогнозувати, коли зберуть урожай зернових на Рівненщині, неможливо. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.